Чому проблема? От в чому? От війна. Ми говоримо про кардинальні зміни українців, ми говоримо про світогляд, ми говоримо про ідеологію. А ви говорите про конкретні речі, про звичайнісіньку корупцію і е, лобіювання тих чи інших інтересів, які, на жаль, вони незламні навіть війною.
Я, ви знаєте, я дивуюсь тим людям, які, ну, е, таке враження, що коли вони потрапляють там в власні кабінети, їм якесь, ну, щеплення якесь роблять дике.
Угу.
Ну, люди міняються чомусь.
Це давня українська легенда.
Ну, і ви розумієте, от знову ж таки, я не розумію тих громадян, у яких амбіції закінчуються на е, портреті Бенджаміна Франкліна на стодоларовій купюрі. А невже тобі, падлюка, не хочеться, щоб твоє ім'я е, ну, згадували сотні років? Щоб тобі пам'ятники ставили? Ти, падло, приходиш в той кабінет і починаєш торгувати. Торгувати людьми, їх життями. Послухайте, якби нам, от ми тридцять років, да, незалежна держава, я маю на увазі, що тисячоліттями, тисячоліттями ми тепер такими і будемо, нам треба просто нормальний проукраїнський уряд і нормального проукраїнського президента. Ми будемо наймогутніша держава в Європі, як мінімум в Європі.
Так
І Європа це розуміє, і тому оця школа Соломона Бляра, шаг вперед і два назад, з допомогою німців, французів і так далі.
зараз в українському уряді і український президент не проукраїнський?
Ну, зараз я ж кажу, що Зеленський нас приємно здивував.
Просто от ви зараз говорите по схемі абсолютно режисерський план, слуга народу, Голобородька, тобто країна – це Голобородька.
Ну, на жаль, на жаль, більшість електорату голосувала за Голобородька. Ну, а тепер справа Зеленського стать цим Голобородьком. І тоді у нас буде порядок.
Не став ще? Не став?
Ну, я думаю, він в процесі трансформації якраз, він на шляху.